Всіх вітаю! Напередодні вихідних я підготувала для вас нову добірку детективних серіалів дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед тим, як перейти до самої добірки, я хочу подякувати всім, хто підписався на канал, ставить вподобайки та пише коментарі. Окрема подяка спонсорам каналу, щиро вам дякую за фінансову підтримку. А ще нагадую, що в мене є другий канал, де я розповідаю про кіно в трохи іншому форматі, посилання в описі або у закріпленому коментарі. Приєднуйтесь, буду рада вас бачити. Заплутана історія Аманди Нокс. Це міні-серіал, який розповідає історію молодої американської студентки, яка приїхала навчатися до Італії. Проте події набувають трагічного оберту і невдовзі вона опиняється у центрі гучного кримінального розслідування. Не маючи вагомих доказів, правоохоронці роблять її головною підозрюваною у справі про вбивство її сусідки по кімнаті британки Мередіт Керчер. Серіал базується на реальних подіях, що сталися в місті Перуджа у дві тисячі сьомому році. У проєкті висвітлюються такі теми, як недоліки системи, упередження, що керують суспільством та медіа, а також тиск громадськості на поліцію. Викрадена дівчинка. Британський міні-серіал заснований на романі Алекс Даль. За сюжетом Еліза Блікс дозволяє своїй доньці Люсії переночувати у шкільної подруги. Коли наступного ранку дівчинка не повертається додому, Еліза разом зі своїм чоловіком вирушають забрати дитину, але з жахом виявляють, що будинок порожній, їхня донька безслідно зникла. До розслідування миттєво підключається поліція та журналісти. Під час пошуків на поверхню поступово починають спливати приховані секрети, які оточували зниклу дівчинку та її родину. Ми були брехунами. Серіал є екранізацією одноіменного бестселера Ел Локхарт. Кейден Сінклер – представниця заможної та впливової родини, яка щоліта разом із сім'єю та друзями відпочиває на приватному острові. Після загадкового інциденту минулого літа дівчина страждає на амнезію і не може згадати, що саме трапилось. Через рік вона повертається на острів, аби відновити спогади і дізнатися правду про те, що з нею сталося. Атмосфера серіалу меланхолійна і загадкова, а кожен епізод підживлює інтригу, поступово наближаючи глядача до шокуючого та непередбачуваного фіналу. Мутні води. Французький міні-серіал заснований на романі Олів'є Норека. Детективку поліції Ноемі Шастен після нещасного випадку переводять у невелике тихе містечко в департаменті Аверон. Багато років тому під час будівництва дамби частина міста пішла під воду. На її місці утворилося штучне озеро, під яким залишилися руїни старих будинків. Незабаром після приїзду Ноемі на поверхню озера спливає металева бочка, всередині якої знаходять рештки дитини. Колеги Ноемі вважають, що це, можливо, один із трьох дітей, які зникли понад двадцять років тому. Разом із лейтенантом Валаном, для якого ця справа має особисте значення, детективка Шастен починає розслідування. Оскільки події відбуваються у маленькому тихому місці, серіал має неквапливий темп, протягом шести серій поступово розкриваються давні таємниці.
Хочу нагадати, що ви можете фінансово підтримати розвиток каналу та допомогти у створенні нових цікавих відео через спонсорство на YouTube. На вибір є декілька рівнів підтримки, кожен з яких має свої бонуси. Мінімальна вартість складає тридцять п'ять гривень на місяць, тож якщо у вас є така можливість, буду щиро вам вдячна. Щоб стати спонсором, достатньо натиснути кнопку «Спонсорувати» під відео та обрати рівень підтримки, який вам підходить. Дякую всім, хто стежить за каналом та підтримує його розвиток. Неприборканий. В національному парку Йосеміті молода жінка падає зі скелі. За розслідування беруться агент Кайл Тернер та колишня офіцерка поліції Лос-Анджелеса рейнджерка Ная Васкес. На перший погляд, це звичайний нещасний випадок, але насправді все виявляється набагато складнішим. Загибель була пов'язана зі старою нерозкритою справою, і чим глибше головні герої копають, тим більше таємниць розкривається. Серіал неймовірно красивий, мальовничі краєвиди, величезні скелі, густі ліси – усе занурює в атмосферу дикої природи. Сюжет мені здався трохи передбачуваним, але прочитавши коментарі, я зрозуміла, що для багатьох глядачів розв'язка виявилася несподіваною. Дев'ять пазлів. Серіал розповідає про десятирічну нерозкриту справу, пов'язану з новою серією загадкових убивств. Коли Юн І ще навчалася у школі, вона знайшла тіло свого вбитого дядька, поруч із яким лежала частинка пазла. Будучи єдиним свідком злочину, дівчина не пам'ятала, як опинилася на місці вбивства, що зробило її головною підозрюваною в очах детектива Кім Хан Сема. Минуло десять років, Юн І стала профайлеркою у відділі кримінального аналізу поліції Сеула. Коли в місті починається серія нових убивств, біля кожного тіла знову знаходять частину пазла, як це було десять років тому, Юн І змушена об'єднатися з детективом Кім Хан Семом, щоб разом скласти всі частини головоломки. Їхні стосунки залишаються напруженими, Хан Сем і досі не позбувся сумнівів щодо її причетності до смерті дядька. Серіал отримав схвальні відгуки за сценарій, режисуру та у міру заплутаний сюжет. Особисто я хочу відзначити інтро, атмосферне, стильне, яке одразу занурює в настрій серіалу. Лінлі. Це британська адаптація романів Елізабет Джордж і водночас перезапуск серіалу від бі бі сі «Інспектор Лінлі розслідує». У центрі сюжету інспектор Томас Лінлі, виходець із аристократичної родини, та його напарниця Барбара Хейворд, звичайна жінка з народу. Це детектив старої школи, у кожній серії нове розслідування, усього в серіалі чотири епізоди, проте тривалість кожного близько дев'яноста хвилин, тож кожен із них більше схожий на повноцінний фільм. У проєкті панує класична британська стримана інтелектуальна атмосфера з акцентом на характери та мотиви персонажів. Завдання.
Міні-серіал від творця Мейра з Істтауна Бреда Інглсбі. У центрі сюжету двоє чоловіків, чиї історії розгортаються паралельно. Перший Том Брендіс, агент Еф Бе Ер, який очолює новостворену оперативну групу, що розслідує серію пограбувань. Другий Робі Прендерграст, звичайний сім'янин, який опиняється у безвиході і дедалі глибше занурюється у кримінальний світ. Ці двоє стоять по різні сторони закону, але побудовано все так, що глядач співпереживає кожному з них. За словами самого творця проєкту Бреда Інглсбі, найбільша напруга в серіалі полягає не в тому, хто переможе, а в тому, що станеться, коли ці двоє нарешті зустрінуться. Якісний серіал з приземленими героями, у яких відчувається реальний біль, втома і людяність. Сильні акторські роботи Марка Руффало і Тома Пелфрі, а також характерний фірмовий стиль Бреда Інглсбі наповнюють історію тією глибиною, якої часто не вистачає сучасним фільмам і серіалам. Чудовисько. Історія Еда Гіна. Третій сезон антології «Чудовисько» присвячений вбивці та викрадачу трупів, чия жорстокість шокувала світ. Деякі з елементів його біографії лягли в основу таких культових фільмів жахів, як «Психо», «Мовчання ягнят» і «Техаська різанина бензопилою». Про цей серіал зараз говорять усі, виконавця головної ролі Чарлі Ганнема хвалять за вражаюче перевтілення, проте багато хто критикує проєкт за надмірне насильство та численні підсюжети, що відходять від реальних фактів. Серіал справді дуже специфічний, тут чимало важких і бридких сцен, тож варто бути готовим до цього перед переглядом. Відтінки. Серіал виробництва Іспанії, який поєднує психологічний трилер, драму та детектив. Відомий психіатр, чия авторська методика показала високий рівень успіху навіть серед найскладніших випадків, збирає шістьох своїх пацієнтів на віддаленій виноробні, щоб завершити їхнє лікування. Після незвичайної церемоніальної дегустації відбувається несподіваний трагічний поворот із фатальним фіналом. На місце події прибуває інспектор поліції, який береться за розслідування, поступово розкриваючи шокуючу правду не лише про самого лікаря, але й про приховані травми його пацієнтів. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.